Окрилене слово. Авторська програма Інни Гончар.
Рада вітати вас, шановні радіослухачі, в ефірі Новодністровського радіо. Дякуємо Богу і нашим неймовірним Збройним силам України за можливість спілкуватися і молитися рідною мовою і вірити у мирне життя усіх наступних поколінь українців. І знову з новинкою «Дотик одного вірша» на своїй хвилі з вами я, Інна Гончар, на своїй поетичній сторінці «Окрилене слово». Ми з вами вже пережили шістсот днів повномасштабного вторгнення огидного ворога на нашу прабатьківську рідну землю. шістсот світанків будили нас страхом, відчаєм, болем, вірою, телефонними дзвінками і отими ненависними тривогами, що в'їлися у наш мозок і душу. Колись я схвильовано писала про сто днів цієї війни, але навіть не уявляла, що попереду будуть і двісті, і чотириста, і ось уже шістсот. Шість сотень днів ворожої навали, смертей і сліз, полону й катувань, бо увірвалось люто і зухвало лихе мірило болю і знущань. Шість сотень днів у кроках перемоги, в яких з любов'ю вистраждана лють, іде хрестами всіяні дороги й тим, що клятим навіть не збагнуть. Шість сотень днів помножено на втрати, на зойк і крик розхристане прости. Шість сотень днів, за кожним чиясь мати, нові могили, прапор і хрести. Шість сотень днів незламності і волі, нових героїв, віршів і пісень, нових «ти як» обіймами від долі, вкраїнський біль навкруг, шістсотий день. Тож молімося і вірмо, щоб цей страшний відлік якомога швидше припинив писати свої рядки в нашій українській історії. А з вами була я, Інна Гончар, із новинкою «Дотик одного вірша» у своїй авторській програмі «Окрилене слово». До нових зустрічей в ефірі Новодністровського радіо на сто два і три. Все буде Україна!
Окрилене слово. Авторська програма Інни Гончар.